Наш земляк, якого сьогодні наслідує підростаюче покоління, яким пишається Миколаївщина, кіборг Олександр Терещенко стояв на захисті Донецького аеропорту. Ціною власного здоров'я врятував життя декількох побратимів. Тепер чоловік потребує допомоги у протезуванні двох верхніх кінцівок. На заклик журналістів відгукнулися небайдужі до його долі народні депутати України, керівники провідних підприємств і прості городяни. Вчора в офісі народного депутата України Бориса Козиря на користь Олександра Терещенка знову колядували духовники собору Касперівської ікони Божої Матері Української православної церкви Київського патріархату.
Сьогодні на біду Олександра Терещенка дійсно відкликаються всі. Пенсіонери переводять останні п'ятдесят-сто гривень. Підприємці також перераховують певні суми. Однак найголовніше – це моральна участь, говорить постраждалий герой. Що стосується протезування, то поки що Сашко і сам не може сказати, де саме виготовлятимуть протези рук. Та спершу його очікує складна операція на оці у Дніпропетровській офтальмології.
После Днепропетровска офтальмологии, ну, я должен быть в Харькове, там создан э, какой-то реабилитационный центр по протезированию, подготовке по протезированию, где специалисты уже там будут смотреть руки, подготавливать и уже выносить свой вердикт, в какой там стране, где больше мне подходит, какие именно протезы.
Складно визначитись із остаточною необхідною сумою Олександрові. Справа в тім, що протези верхніх кінцівок вітчизняного виробництва, виготовлені за державною програмою, обмежені у строках експлуатації. Наразі мова йде про п'ять років. Іноземні коштовніші, але багатофункціональні і практичні. Попри ось таку невизначеність, Сашко не падає духом. Його підтримує кохана дружина, рідні, близькі і друзі-телевізійники.
Ну, естественно, это очень, э, ну, сказать, что это приятно, это ничего не сказать. Это я э, вот за период Майдана, за, я гордился нашими журналистами, то есть гордился, что я каким-то образом тоже принадлежу к этому. То есть насколько люди, наши журналисты, не щадили себя, э, и лезли под пули и сейчас, то есть они в самых тяжелых э, точках. Кроме того, даже здесь, э, как сказал один мой знакомый телевизионщик, мы здесь тоже на передовой везде. После телевизионных программ у меня очень много звонков, ну, то есть и, и помощь, естественно, и, и моральная помощь.
З метою допомоги українському герою свої зусилля об'єднують народні депутати України від Миколаївської області. До речі, суттєву допомогу надав Сашкові народний депутат Андрій Вадатурський. Крім того, підключать до вирішення проблеми і фахівці Міністерства соціальної політики, і благодійні фонди.
Разговор идет как о США и Канаде, будем пытаться через них также, чтобы вот неравнодушные и фонды, и под некоторые программы, ну, помочь нашему земляку.
И, конечно же, наши земляки, люди, которые с ним работали, журналисты, народные депутаты, безусловно, должны были объединиться и поддержать этого человека. И я уверен, что благодаря нашей поддержке у него будут руки, пускай не его, Будут протезные, но я думаю, что этого никто не заметит, что они протезные. И он будет с нами э, быть полноценным членом нашего общества.
Олександр Терещенко з дружиною та народні депутати України Олександр Жолобецький та Борис Козир з радістю прийняли привітання духовників собору Касперівської ікони Божої Матері Української православної церкви Київського патріархату. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.